Доброго ранку грибарям. Франківщина, Мислівка. Нарешті вони почалися, ті біленькі потроху. І що я побачив здалека? Йдемо його глянемо. Того красуна першого. Не знаю, чи він хробачливий, але розмір просто бомба. Отакий. Отакий грибок. О! Кепка не налазить. Як там нога? І нога. Дай Боже. Зараз ми його будемо добувати. О! Може, і шапка піде на сушку. Нога, певно, хробачлива. Але що я побачив після нього? Зараз покажу вам. <clears throat> От то, що нам треба. Це то, що нам треба. Молодий осінній грибочок. Раз. І он, дивіться, який красунчик два. Будемо добувати. Ще треба зробити фотографію.